Українські підприємства налагодили виробництво інженерних конструкцій, які повністю повторюють зовнішній вигляд радіолокаційних станцій та артилерійських систем та використовуються для введення ворога в оману.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Ці макети змушують ворога використовувати дорогі високоточні боєприпаси для знищення муляжів замість техніки Збройних сил України. Зовнішній вигляд макетів абсолютно не відрізняється від справжньої техніки. Головне завдання цих систем – врятувати життя військовослужбовців. Кожна ракета, кожен снаряд, кожен дрон, який агресор використовує на об'єкт з металу та фанери, це зменшення його можливостей використовувати ці боєприпаси проти справжньої техніки та особового складу Збройних сил України.
Давайте з вами поговоримо про ситуацію на найгарячіших напрямках фронту з того, що ви бачите в своєму аналізі і чим ви можете з нами поділитися.
Ну, йде планомірна от те, що ми бачимо по зведенням Генерального штабу України, ми бачимо, що йде планомірна робота по знищенню артилерійських систем, систем залпового вогню, систем протиповітряної оборони і потім вже бронетехніки особового складу противника. Тобто, перш за все, Збройні сили України знищують саме, скажімо так, структурні, найбільш важливі системи оборони противника. Тобто, поки вони не будуть знищені, ну, прямо йти в наступ, то досить не варто. От. І ми бачимо, що ця робота досить успішна, тому що кількість винесених артилерійських систем збільшується щодня і досить геометричній прогресії. Росія не може поповнити ці втрати жодним чином, ні за рахунок нового виробництва особливо. Ну, а те, що стояло там по десятками років на базах зберігання десь в Сибіру, ну, воно не буде досить, скажімо так, воно буде смертоносним, але вірогідність того, що в нього будуть відмови, теж досить висока.
Як оця, пане Михайло, як оця інформація про танк Йосиф Сталін, да, які вони знімають з довготривалого зберігання?
Крім того, ну, саме так, саме так. Тобто воно там робилось ще 50-60 років тому, і зараз його все тягнуть через десятки, ну, через тисячі кілометрів до України. І це каже про те, що вони не будуть жаліти своїх людей. Це не добре насправді знак, тому що вони кажуть про те, що це кажеться про те, що вони будуть мобілізовувати людей. Скоріше за все, це буде навесні наступного року, тобто після виборів, і вони будуть намагатись зробити тотальну мобілізацію, і вони не будуть жаліти людей, не будуть зберігати своїх людей, будуть за рахунок життів своїх солдат виступати, ну, воювати з нами. Тобто це їх тактика і це їх логіка. Тому наші зараз, ретельно виносячи ці артсистеми, системи протиповітряної оборони і бронетехніку, вони намагаються використати цей час, коли Путін не може зараз зробити мобілізацію. І таким чином у нас є час фактично до весни зробити максимум, щоб перерізати сухопутний коридор до Криму і залишити це угрупування без можливості постачання. Це найважливіші речі, які зараз відбуваються.
Давайте ще трошечки вашої реакції почуємо про висадку спецпризначенців головного та управління розвідки Міністерства оборони у Криму і про те, що генерал Буданов казав, що от вся територія Криму, вона є такою, де може проводитися бойова робота українськими силами оборони.
Ну, по-перше, ми бачимо, що Буданов виконав свою обіцянку. Він сказав, що до осені ми будемо в Криму. Дійсно, ГРУ зайшло в Крим і виконує свої завдання в Криму. Найголовніше зараз те, що Крим є, весь Крим є зоною бойових дій уже на сьогоднішній день. Росіяни намагаються наситити Крим особовим складом і базою для мобілізації, тобто вони туди присилають набагато більше, ну, прислали достатньо велику кількість нових мешканців, скажімо так, яких вони, власне, і будуть мобілізовувати. В той же час Крим зараз відрізається від логістичних шляхів, це на півдні Запорізької області, там, де йдуть зараз бойові дії, це вже зрозуміло всім, що саме це є основою стратегії України. От, далі йде системна робота по Кримському мосту, я думаю, що вона продовжиться. От, хоча вони там обіцяють відновити Крим до 15 вересня, я думаю, що його буде знову зруйновано, і угрупування російських військ в Криму залишиться без постачання. Ну, а Збройні сили України будуть ретельно виносити склади з боєкомплектом, які зараз є у Криму. То таким чином, власне, угрупування, яке є в російських окупаційних військ в Криму, воно залишиться і без постачання, і без можливості там навіть годувати свій особовий склад. От те, що відбувається. Тобто в них не залишиться іншого вибору, як робити жест доброї волі. Але жест доброї волі Путін робити не хоче, тому що це буде для нього великий удар перед його вибором. Тому от, логіка наших дій абсолютно зрозуміла, і Путін зараз він у такому не досить доброму стані. От, тому що У нього нема ходу. У нього нема ходу до того, щоб якось безболісно або вийти з війни, або перемогти. У нього нема ходу ні туди, ні сюди.
Пане Михайло, ну от етерна дисципліна тільки спонукає нас от за хвилиночку із дещицею подякувати вам, але цю хвилинку дозвольте використати теж вашої думки дізнатися про таку історію на Кримському мостові та біля нього, точніше, якщо ми вже про нього заговорили з вами, була інформація на цьому тижні, що російські терористи планують, да, там біля опор Кримського мосту затопити пароми, аби ускладнити силам оборони України доступ та до ураження опор Кримського мосту. Що ви думаєте про це?
Та то пусте. То тих опор набагато більше, ніж паромів. Пароми їм би знадобились для того, щоб робити якусь логістику без Кримського мосту. Тож хай вони топлять свої пароми, це дуже слушна ідея, тому що коли будуть і пароми затоплені, тобто не потрібні їм пароми.
Можуть не тільки пароми, правда? Можуть.
О, це гарна ідея, треба її підтримати. Ну а кримчанам ми можемо порекомендувати ті, які мають вину перед Україною, тікати з Криму. Чим швидше, тим краще.
Пане полковнику, ми вклінно дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість, як завжди, поспілкуватися із нами у підсумках тижня, розставити важливі акценти. Спокійного, тихого дня бажаємо і до наступних зустрічей у живих етерах. Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України.